Триває загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Друзі, вітаємо усіх, хто до нас щойно долучився. Дякуємо, що дивитесь, і дякуємо за довіру. Далі будемо говорити про роботу екстреної медицини, про роботу медиків в умовах повномасштабного вторгнення, про зміни, які відбулися за ці роки війни. І поговоримо з Віталієм Кирилюком, це директор Українського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день. Вітаю.
Отже, пане Кирилюк, медики перші, які поспішають на допомогу людям у різних критичних станах. Це можуть бути потерпіли в дорожньо-транспортних пригодах, інфаркти, інсульти, опіки. Після початку повномасштабного вторгнення це місця прильотів, куди також поспішають медики разом з рятувальними, тому що можуть бути постраждалі для того, щоб вчасно надати першу медичну необхідну допомогу. Як загалом змінилася робота медиків екстреної медицини з початку повномасштабного вторгнення?
Насправді, з початку повномасштабного вторгнення московитів дійсно на систему екстреної медичної допомоги значно зросли навантаження. Ви правильно зазначили, що до всіх, я би не міг сказати, звичайних викликів, в тому числі ДТП, інсульти, інфаркти, додалися надзвичайно багато випадків, особливо масових, внаслідок обстрілу цивільної інфраструктури. І ми зафіксували тільки за 2024 рік майже 500 випадків, які ми класифікували як масові випадки, тоді коли дійсно декілька постраждалих, і це додало збільшення кількості травмованих осіб, і в тому числі це додаткове навантаження, яке до нас якби на систему додалося. До того всього зараз бригади екстреної медичної допомоги активно проводять евакуацію, міжгоспітальні перевезення, що також до повномасштабної війни не було у нас. Але насправді, не дивлячись на те, що Україна вже більше ніж 3 роки в війні, і можна сказати, що система екстреної допомоги зараз дійсно задовільняє ті потреби в наданні екстреної медичної допомоги населенню України, звичайно.
Очевидно, що після повномасштабного вторгнення змінилася не лише кількість викликів, а й тип звернень. Скажіть, будь ласка, які випадки найпоширеніші сьогодні в вашій практиці?
Ну, залишилися найбільше, ми приймаємо, якщо брати взагалі статистику, система екстреної медичної допомоги приймає близько 16 тисяч викликів щоденно по всій країні, і 65% найбільше це є виклики на, скажімо так, невідкладні стани, в тому числі це інсульти, інфаркти, взагалі погіршення стану пацієнтів. І близько 15% це є травми, як ви зазначили, що після повномасштабної війни зросла кількість травмованих пацієнтів. Це і ДТП, і мінно-вибухова травма, оскільки зараз Україна є найбільш забрудненою, умовно кажучи, вибуховими пристроями країною взагалі в світі. Також це додало нам роботи. Ну і, звичайно, це можуть бути і виклики, особливо в сільській місцевості, де вони, може, класифікуються як і непрофільні, але бригади екстреної медичної допомоги завжди стараються виїхати максимально на всі виклики, які звертаються на 103, а з недавнього часу додався номер 112. Тобто, але більшість це невідкладні випадки, звичайно. Ну, якщо поговорити навіть статистично, то за ці понад 3 роки система екстреної медичної допомоги прийняла майже 20 мільйонів викликів. Тобто це надзвичайно велика робота, надзвичайно інтенсивна.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомляє, що внаслідок російської атаки по Пологівському району одна людина загинула, ще одна людина поранена. Медики просто зараз надають пораненому всю необхідну допомогу. Пане Крилюк, а як працює екстрена медична допомога на прифронтових територіях і чи є у ваших спеціалістів досвід роботи на передовій, на лінії зіткнення?
Ну, на жаль, можна сказати, що бригади екстреної медичної допомоги здобули такий досвід. І навіть в 22-му році, коли були окуповані велика частина території України, навіть в окупації вони працювали і здійснювали всю необхідну надання допомогу постраждалим і на всі виклики виїжджали. Якщо брати, то так, у нас є цей досвід роботи і фактично передова це всі прифронтові регіони, це і Запоріжчина, і Донеччина, Сумщина, Чернігівщина, Херсонщина. Так, є такий досвід, і наша система, вона під це постійно модифікується, змінюється. Чому? Тому що терористичні методи, які веде зараз країна-агресор, вони не вибирають, і зараз в зв'язку з тим, що дуже багато медиків страждають внаслідок оцих подвійних ударів, коли між ракетними чи дроновими атаками є декілька хвилин, і там є постраждалі, ми змінили свою роботу. Ну, перш за все, це те, що зараз бригади екстреної медичної допомоги всі мають засоби захисту, насправді. Більшість з них це і шоломи, і бронежилети, які у нас раніше не було. Плюс до того всього ми зараз ведемо і частину вже автомобілів армованих, спеціальний захист від вибухових речовин вже є в системі. Звичайно, треба ще більше, але ми над цим працюємо. Тому оцей досвід ми дійсно трансформуємо з тим, щоб в будь-якому випадку надавати максимальну екстрену медичну допомогу при необхідності. Я вам хочу навіть більше сказати, що ну, от буквально вчора у мене була зустріч з нашими литовськими колегами, і не тільки з ними, вони дуже зацікавлені роботою нашої екстренки. Вони абсолютно хочуть переймати той досвід, який зараз є, тому що це і, по-перше, додаткове обладнання, це і оснащення, і плюс це велика кількість навчань, які зараз проводяться в нашій системі, оскільки, ну, якщо для порівняння, якщо раніше ми знали, як надавати допомогу і робили це з ДТП, так, то мінно-вибухова травма – це зовсім специфічна річ. І для того, щоб допомога була максимально якісною, це спеціальне навчання, особливо з точки зору воєнного часу. Тому це як один елемент наших змін. Звичайно, ми це трансформуємо, вчимося, додаємо обладнання, додаємо там якісь інші тактики управління для того, щоб дійсно справлятися в такій ситуації, яка є абсолютно, скажімо так, надзвичайно екстремальною, особливо в прифронтових регіонах, я хочу сказати.
Після повномасштабного вторгнення викликів стало більше, а чи стало більше спеціалістів, які працюють в екстреній медицині? Як сьогодні виглядає баланс між потребою у таких спеціалістах і їх реальною кількістю для того, аби закривати потреби служби?
Скажу так, що наразі ми закриваємо потреби населення, тобто здійснюється максимальна робота над цим. Хочу сказати, що наразі є дефіцит кадрів в системі екстреної медичної допомоги, тому що особливо це пов'язано з тим, що і багато частина була переміщена осіб, і дійсно небезпека, яка є в прифронтових регіонах, іноді змушує працівників залишати по сімейних обставинах і по інших ці регіони. Але наразі ми працюємо, скажімо так, над тим, щоб залучати більше фахівців в систему, хоча так визнаю, що да, дійсно є зараз певний кадровий дефіцит, особливо в лікарях медицини невідкладних станів на догоспітальному етапі. Ну, тобто, для того, щоб, скажімо так, щоб система виглядала ідеальною, нам потрібно декілька тисяч працівників.
Пане Віталію, для того, щоб надавати оперативно і якісно медичну допомогу людям, потрібні не лише люди, а і технологічна база. Чи є і чи достатньо необхідного обладнання зараз в Україні?
Ну, я вам хочу сказати, що з цим у нас набагато краще, ніж з працівниками, як би то не звучало дивно, тому що з часу повномасштабної війни ми отримали достатньо багато підтримки і з боку держави, і з боку міжнародних партнерів. І ми зараз впровадили в наші системи ту апаратуру і те обладнання, яке у нас раніше взагалі не було, про яке ми не думали. Наведу вам для прикладу, дуже широко зараз використовуються в нас так звані механічні пристрої натиснення на грудну клітку при проведенні серцево-легеневої реанімації. Ми впроваджуємо портативні апарати УЗД, особливо в тих бригадах, які здійснюють міжгоспітальні перевезення, портативні газоаналізатори. Тому обладнанням ми забезпечені і, ну, скажімо так, обладнання наших бригад, воно нічим не відрізняється від зразків Європейського Союзу, насправді, так само, як і наші протоколи. Тому тут ми постійно працюємо над тим, щоб, ну, скажімо так, технологічно бути на певному рівні і на досить високому рівні надання допомоги. Більше того, хочу вам сказати, що в системі екстреної медичної допомоги зараз є для того, щоб забезпечувати всі потреби, особливо для перевезень пацієнтів, евакуаційні реанімаційні автобуси. У нас є чи не найбільше взагалі, тобто 6 раніше такого не було, де ми можемо перевозити по декілька реанімаційних хворих на апаратах ШВЛ. Ну і це нам дійсно допомагає. Тобто, що стосується технологічної, хочу запевнити, що бригади екстреної медичної допомоги зараз за цей час, за 3 роки, досить серйозно модернізувалися, і ми маємо засоби чи апаратуру для того, щоб надавати допомогу максимально якісно.
Віталій, в межах 40 секунд буквально, розкажіть, будь ласка, ще, що з грошовим забезпеченням сьогодні, як служби загалом, так і окремих працівників, чи дозволяє той рівень фінансової винагороди, який вони отримують за свою роботу, бути впевненим їм у завтрашньому дні, на вашу думку?
Надання допомоги екстреної – це надзвичайно, особливо при надзвичайних ситуаціях. В таких умовах це не дешева річ. Звичайно, ми хотіли би, щоб грошей було в системі більше, оскільки, але ми прекрасно розуміємо, що зараз в країні війна і у нас економіка не дозволяє нам отримувати ті зарплати на рівні європейських, можна сказати, але жодної затримки в виплаті зарплат немає. Звичайно, зараз ведеться робота для того, щоб збільшити фінансування системи екстреної медичної допомоги, тому що дійсно робота надзвичайно важка, вона потребує і, скажімо так, і психоемоційного навантаження у працівників, і, скажімо так, багато, тобто, скажімо так, ведеться робота для того, щоб збільшити максимальну зарплатню в нашій системі. Хотілося б, звичайно, дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо вам за інформацію. Віталій Крилюк, директор Українського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ України, був з нами на прямому зв'язку. І, звісно, дякуємо усім українським медикам, які рятують наші життя.